У цій мальовничій долині мало що змінилося протягом століть. Там, як і раніше, живуть люди, предки яких селилися на цих пагорбах від найдавніших часів. Про це говорить сама назва поселення. Stare Selo належить до Пустомитівського району і розташоване в кільканадцяти кілометрах на південний схід від Львова. Щоби пантрувати підступи до міста, вирішено було тут спорудити потужне оборонне укріплення. На Україні чимало поселень з назвою Stare Selo, але тут, на Львівщині, воно справді найдавніше і має свій власний замок. Чи не вперше доводиться констатувати, що нам не вдалося встановити точної дати побудови цього замку, як і не встановлено його будівничого. За однією із версій, твердиню звели у другій половині шістнадцятого століття як весільний посаг молодому князю Василю Костянтину Острозькому від коронного гетьмана Яна Тарнавського. За іншими гіпотезами, історія спорудження Старосільської фортеці сягає середини наступного віку, сімнадцятого. Чого довести, ані спростувати наразі неможливо. Як би там не було, але висота восьмиметрових стін та понад три метри товщина і досі вражають своєю монументальною могутністю.
Кутові башти творили неправильний п'ятикутник, наче увінчані коронами, із загадковими декоративними елементами каменепластики, виконані в стилі східноєвропейського пізнього ренесансу. На головній триярусній вежі княжі герби Огончик та Леліва, тогочасних власників Острозьких. Повертаючи до першоджерел, отримуємо достеменні відомості, що року тисяча шістсот сорок другого вперше замок перетворив на руїну гетьман війська Запорізького Богдан Зиновій Хмельницький. Не допомагали й мочарі, що зусібіч оточували форпост. Пізніша відбудова виявилася настільки вдалою, що витримала чергову турецьку облогу. Адже за цими стінами було розміщено вагомий відсоток львівського арсеналу. Хоч би якою величною не була будівля, на неї завжди очікують чергові злети і занепади. Один із останніх припав на середину вісімнадцятого століття, коли сюди увійшли нові господарі, князі Чарторийські. Магнати, не жалкуючи, виїхали звідси та замешкали у своїх столичних апартаментах. А Stare Selo постало для них далекою забутою розкішшю. На теренах Галичини встановилося певне затишшя, і тому, очевидно, відпала потреба у величезній оборонній споруді. Звідтоді на цих середньовічних декораціях майже невідчутно змін. Останнім власником старих мурів, акурат до початку Другої світової війни, був маршалок Львівського сейму, намісник королівства Галичини й Володимирії граф Альфред Потоцький, який переобладнав давній оборонний форпост на банальну пивоварню та винокурню. Колись потрапити ворогам до старосільського велетня було майже неможливо через глибокі захисні вали, непрохідні болота і рови. Сьогодні дорога до Старосільської фортеці набагато спростилася і доступна не лише людям, але й всім небесним птахам та вітрам.